Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу таски, які я виконую і за які отримую RLT. Перше, що ми робимо, це переходимо в меню Task Wall, так, Offer List. Бачимо всіх постачальників. Я обираю Lootably. Так, тут я обираю OnClick. Це сервіс, який додає нам змогу подивитись сайти і нараховує нам за це points. Так, позначаємо, що я не робот. Виглядає приблизно так. За 5 секунд перегляду нам щось нараховують. Вгорі йде таймер. Так, закрили, бачите, нарахували. Зараз мої поінси 793. Виводити я їх не буду. Виводити можна вже коли більше 100. Так, закриваємо. Інший – це перегляд відео. Відео треба дивитись на відкритій вкладці. Тобто я використовую старенький ноутбук, на якому передивляюсь відео зранку до вечора. Так, тут у нас є прогрес. Зараз в мене нулі, тому що саме на ноуті в мене йде відео, за яке я отримую. Ще один момент, що нарахування поінтів може бути поза часом за перегляд реклами. Я вимкнула AdBlock на своєму ноуті, і тому в мене така велика кількість поінтів. Так, зараз я покажу, як саме виводити ці поінти. Виводити можна від 10. Натискаємо. Так, тут обираємо сайт, на який ми хочемо зарахувати. Я обираю RollerCoin. Виводити можна тільки ціле число. Зараз воно не оновлюється. Переходимо на сайт RollerCoin. Бачимо, що RLT вже зараховані. І дивимось, таску зарахували. Ось так. Тобто, якщо у вас є якісь питання, задавайте в коментарях, відповім, покажу. Запрошую до нашого телеграм-чату, де багато людей можуть відповісти на ваші питання.